Всім привіт! Сьогодні субота. Яка тиша. Погода така не дуже сонячна. Хмарна, бачите. Так, я йду в магазин. Так, ось магазин, до речі, зубів. Пам'ятаєте, я колись вам розповідала, що вийшла, подумала, що це цукерки, а це зуби. <laughs> Людина там робить. Зараз пригорну камеру, розповім вам історію про бабусю. Так, всім привіт поближче. Історія про бабусю. Сьогодні сиджу в залі, вона виходить і каже, що її дістали сусіди, її, тому що там, де вона ж живе трішки глибше в квартирі. У нас перша кімната, ну, коли заходиш саме в квартиру, а в неї трішки далі. І вона каже, там поруч з нею живуть дві пари, і там ще хтось, коротше, їх там 7 чоловік, і всі ходять в дальню ванну кімнату. І вона каже, я коли заходжу, завжди там дуже неприємний запах і дуже багато волосся, коротше, дуже брудно. А вони всі користуються саме тією ванною кімнатою. І це вона мені каже, я не можу нікому сказати, тільки з тобою поділитися. І оце вона мені зранку розповідала, що це її напрягає, вона ходила, прибирала. А є там дівчина, яка сама за собою не слідкує, завжди залишає бруд, але в чаті, де господарі квартири, вона завжди пише, що я там кухню прибрала, прибирайте і за собою, я там ванну кімнату поприбирала, тож слідкуйте. Хоча сама така сама. Після неї також залишається і купа волосся, і купа бруду. І це ж вона про неї також сказала, що вона така сяка. Коротше, Санта-Барбара ще та в цій квартирі. Але цікаво жити, я вам скажу, коли є у вас сусіди, особливо іспанці. Ну, може, якщо б наші були, то ми б там з ними гавкалися так. А тут, ну, вона зі мною поділилася, я з вами ділюсь. Ну, це такий відбувається обмін інформацією. Яка тиша, як мені подобається сьогодні, що немає шаленого руху. Так, тут квіти ці розпустилися. Взагалі в них зараз сезон. Дуже багато де є. В парках вони ростуть, порозпускалися, їх ще так цікаво висаджують. Різні кольори. Жовтий, фіолетовий, рожевий, червоний. Так гарно воно все виглядає. Ви бачите, взагалі не їздять майже машини. Ну, звичайно, що це не головна дорога. Тут через вулицю головна. Але тут також дуже великий рух, тому що можна об'їхати ось ці всі, ну, головні дороги, щоб не було заторів. Тому сюди бувають, заїжджають і тут приїжджають.
Я просто маю вам показати, як виглядає петрушка. Я ж такого ще не бачила, я такий садівник-любитель ще той. Тому той, хто такий самий, як і я, дивіться, як росте та петрушка. Ну, звичайно, хто її вирощує, той знає, бо я сьогодні тільки побачила. Ось, бачите, спочатку виростають ось такі листочки, прямі, а потім всередині них з'являються ось вже у формі петрушки. Бо я взагалі спочатку думала, що мене розвели. І бачите, там багато вже таких маленьких листочків з'являється, саме такої форми, як петрушка. <laughs> Просто, ну, так цікаво це все. З базиліком я взагалі не знаю, що відбувається. Я думаю, що я його переливаю, напевно. Тому що петрушку я не полила. Ой, зараз, бо їде швидка допомога. Так, повертаємось до базиліка і взагалі до цієї зелені. Петрушку був такий день, я не полила. Думаю, напевно, що дуже часто я це все поливаю. Приходжу ввечері додому, а воно просто все впало. Всі листочки впали ось так, і я зрозуміла, що потрібно її полити. Полила, і все нормалізувалось. З базиліком я думала те саме, потрібно поливати, поливати, і напевно, що я його залила, а може це від сонця, від спеки, ну не знаю, на сонці воно взагалі ніколи не стоїть. Що з ним таке, я не знаю, що ось це таке. Це листочок вже прив'яв. Так, і з цибулею та сама ситуація, як і з базиліком. Щось я не розумію, чому воно там посохло. Чи це посох. Ну, коротше, я не знаю. Я вже навіть почала читати, що ось така земля, ну не земля, це торф, торф'яна ота була таблетка. Напевно, що не підходить саме ґрунт, і необхідно після того, як вже взійшла цибуля, потрібно пересаджувати в інший ґрунт. І, ну, поки що нехай росте так. Немає в мене, ой, брудний такий стіл, вибачайте. Поки що немає в мене іншого ні вазона, ні іншого ґрунту, тому нехай росте так, тим паче, що зараз потрібно шукати житло. І які там квіти, нехай вже поки що росте, як є. Я взагалі не знаю, чи збережеться це все, коли ми будемо переїжджати. Заходжу я щойно в кімнату з евкаліптом, і Аліса мені каже: мама, нащо ти несеш додому всяку єрунду? Я посміялася, кажу, це мені бабуся дала. Заходжу я на кухню, а вона стоїть і дрібненько ріже ось ці гілочки на маленькі. І каже, це купила вона на ринку за 3 євро. Там, і в неї дуже багато було таких гілочок. Бачите, вона ось така гілочка.
Так, і каже мені, якщо ти хочеш, я можу тобі дати одну гілочку. Ну, а знаєте, як оця людська натура. Звичайно, що давайте. Не знаю, що я з ним буду робити, але <laughs> давайте. Я ж її питаю, що з ним робити? Вона каже, що воно лікує віруси. Я кажу, так а як його використовувати? Вона мені так сказала всюди. Всюди я взагалі не зрозуміла. Цей запах такий евкаліпту дуже приємний. Сказала, що всюди можна використовувати, а де саме, я таки і не зрозуміла, вона не вдавалася в подробиці. Тож питаю у вас, що з ним робити. Вона сказала, що його не треба ставити у воду. Та де ж ви взялися, гонщики, а? Вона сказала, що його не потрібно ставити у воду, а потрібно зберігати секо. Секо то сухим. Тобто, каже, поріж його просто на маленькі гілочки і зберігай, ну, щоб воно, я так розумію, підсохло. І зберігати таким чином. Але куди використовувати, я ще не зрозуміла. Тож, якщо у вас є якісь думки з цього приводу, і що з ним взагалі робити, я чекаю вас в коментарях. Дуже дякую, хто все ж таки поділиться зі мною <laughs> секретом, що з ним робити. Раз в нас вже такий сьогодні влог більш про рослини, про огород, город, то, до речі, оце ось тут, дивіться, стоїть посуд, який ота сама дівчина не може помити вже третій день, а каже всім, що прибирайте за собою. Мені потрібно зараз приготувати щось поїсти, і я вам забуваю показати. Мені Жені мама... А, сосиски виклала. <clears throat> Жені мама прислала відео з дачі. Я забуваю показати. Я коли передивилася те відео, боже, як мені хочеться поїхати десь на дачу в Україні, посмажити шашлик, взяти кетчуп, огірок смачний, а ще краще з дачі. І ось так посидіти в родинному колі. Взагалі, це моя мрія, напевно, що Ой, Боже, якась піна в мене в сковорідці. Це моя най-най-най-най-най така велика мрія, я це хочу зробити. І ось вона прислала, як в неї виглядає все на дачі, там квіточки розпустилися, полуничка стигне. Я хочу вам також показати цю красу.
Привіт з України! Обзор нашої дачі. Це петушки, іріси. Білий, жовтий.
Ось ще фіолетовий чи сиреневий, там бордовий. Угу. Тут все красивый тоже. Бело-сиреневый, кремовый. Тут у нас тоже багато. Така краса, жовті люблю. Картошка цвіте. Койде померзла чуть-чуть. Ось все приморозилось. Ось все. Скоро піони буде, це білий буде скоро. Петуні. Такі петуні. І такі петуні. Так, ще клумба тут ще не виросла нічого. Такий тут гвоздичка. І так стать. Так. Це такі. Оля, це твоя мама дала нам гибикус. Все начинает отходить. Трошки примороз. Примерз, наверное. Це зелень. Кинза здесь, шпинат посажен. И ось зелень у нас. Салаты, укропы, щавель, петрушки. Це тут все. Капусточка. И соседская дача. Тут растет климатис. Беседку будем робить. Це тут растет клематис. Только посадил. Все, пока все. Сделаем беседочку, покажем. А клубничку еще не показывала. Полуниця. Наша полуниця. Ось уже краснеть начинает. Уже краснеть. Надо заливать ее почаще. Вот такое наше владение.
Ну все, пока-пока.
Бачите, квіточки ще живі, дуже вони довго стоять, чим мені подобаються все більше і більше. Знаєте, оце сиджу, мрію про шашлик, кетчуп та огірок в Україні, а їм макарони, сосиски і салат в Іспанії. Приготувала я собі обід, Аліса там також їсть. Ще мені дуже подобаються ось ці оливки чорні, які я взагалі, я їх фанат. Саме чорних я купую без sin hueso, це без кісточок. Тож, всім смачного, хто в цей час дивиться мене і їсть. Які все ж таки гарні ці квіточки. Всім я хочу побажати гарного настрою, мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.